Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Age of Civilization два. І я хочу знову пограти просто рандомна країна, рандомний сценарій. Окей, в мене гра просто вилетіла, я перезаходжу зараз. Ігри, нова гра. А, ви бачите ж, так, все. Футбол вар не хочу. Three Kingdoms я щойно грав. Вікторіанська ера. Велике герцогство Таксанське. Я за Папську область нещодавно да, грав. Гаразд, чому б ні? А, нічого для формування в нас нема навіть. Окей, я вас зрозумів. п'ять відсотків більше, ніж треба. З умовними сильними сусідами покращити відносини. У нас є ви вдвох, так в мене сто шістдесят, вас сорок одна тисяча населення. Рознесемо зараз вас. Таке приємно, приємно, приємно. Швидко забираю сорок тисяч на рахунку. сорок дві тисячі. Викликаю вісім тисяч. Герцогство Парма оголосити війну. Перший крок, зараз ще раз протикують. І тепер моя черга. Прекрасно. Перша є. Далі друга міні-країнка. Оголосити війну. Так, перший наступ. Зараз зроблять другий наступ. Прекрасно. І тепер моя черга. Є. Це прекрасно. Все. Мирна угода. Забираємо. Так. Тепер все просто. Ставимо на асиміляцію. Ми стали на вісімдесят тисяч більше населення. Але все одно Сардинія, Австрія, Папська область все ще становлять для мене загрозу. І неабияку. Так, армію розформовувати не хочеться, тому тобі постачання. Наступним моїм ворогом стане Папська область. Я маю бути до цього готовий. Так, хочу одразу попередити. Дивіться, я це відео записую двадцять восьмого травня. Чому настільки далеко наперед? Тому що я зараз в процесі переїжджання в Україну. І до чого я це веду? До того, що якщо завтра не вийде відео, скажу про те, що я... В мене під час переїзду виникли проблеми. Тому задонатьте, будь ласка, посилання в описі, якщо завтра не буде відео. Тому що якщо в мене виникли проблеми, мені точно потрібна буде ваша допомога. Так, ти, Королівство Бог Сицилії, чотириста тридцять дев'ять тисяч населення. Прекрасно. Це прям прекрасно, бо ми зараз... Давайте почекаємо виснаження когось з вас. Прекрасно, все. Виклик. Виклик. п'ять тисяч назад. Оголосити війну. Одразу папській державі також. Вперед. Ви маєте бути виснажені. А враховуючи любов ботів до кредитів, особливо в таких сценаріях. Так, папська область я забираю. А, я все не заберу. Давай. Рим і ось тут. Не військові репарації, все. Так. Ой, не дуже зручно. Я не дуже зручно вклав у мирну угоду, але тут таке. Давайте трохи постоїмо. Йдемо далі. Є. Я прекрасно використав ситуацію на свою користь. Є.
Є, прекрасно. Але, а вже ж я навіть приблизно <laughs> не заберу. Навіть половину не заберу. Тому забираю. О, ні, я забрав багато. Мені багато дали забрати. Приємно, так. Мирна угода. Я прекрасно все зробив. Ай. Я деяк одну провінцію ось тебе поставив погано на асиміляцію, все. Повертаю. Так, і готуємось добивати папську область. Папську державу. Там Австрія купа з ким воює. Ну, я сподіваюся, вони не розберуть прям повністю Австрію. Оголосити війну. Я, в свою чергу, розбираю папську державу. Прекрасно. І в провінцію з постачання. Ось, табором постачання йдемо. Є. Ну, так собі пропоную на повторну асиміляцію ставити. Прям так собі. Є. Є. Все на повторній асиміляції. Ти. Королівство обох Сицилій. Хм, не вистачить мене сил, щоб тебе розібрати зараз. Це треба повноцінний виклик робити. А для повноцінного виклика я виснажений трохи. сімдесят п'ять відсотків і більше я забудую фермами. Хоча Флоренція — це моя столиця, але по темпам зросту Рім більше. Ні, Флоренція буде в нас для забудови. Поки є де по сім тисяч викликати, викликаємо в трьох провінціях. Так, і збираємось на повернення королівства обох Сицилій. У мене дуже ба-, велика армія, тому нормально. Рознесемо тебе. Так, прекрасно. Це ми прекрасно зробили. Повертаємось. Забираю. Сімільовую тут явно. Ні, нема якісної провінції, ну і нехай. Давайте Флоренцію забудую все ж таки. Якщо я вже вирішив це робити. Так я, до речі, можу четвертий рівень ферму будувати. О, ні, Саксонія захоплює Сардинське королівство. Сардинське королівство не вистоїть проти Саксонії. І я навіть не вистою проти Саксонії. Так, четвертий рівень ферм. Саксонія покращити відносини. Ти єдина країна, яка може мені зараз чимось загрожувати. Сам же я в свою чергу до інфляції. Жах, Саксонія впоралась. А, це французи допомогли їм. Кляті французи. Я дев'яте місце по силі. Де моя інфляція? Все. Все в товари. Армію розформовувати я не збираюсь. Та й навіть так це більше ста кроків покращення населення. Що там в тебе? один і шість мільйона? Ну, зараз подивимось. У мене вже один мільйон, один і один мільйон, один і два, один і три мільйони, один і чотири. Я прекрасно качнувся. У мене один і чотириста шістдесят мільйон чотириста шістдесят тисяч. В тебе мільйон шістсот сім тисяч, але якщо дивитись саме на національне населення, ти із Саксонії. Фу-фу-фу, в тебе один і один мільйон. У мене національного один і три мільйони. Ми краще, ми сильніше. І, ну, по економіці вони трохи більше. Почекай. Все, Флоренція прокачана. Я тепер більше. В усьому. Але хочу ще качнутися. Хто мені заборонить качатись в населення? Ніхто. І це жорстоко забороняти мені качатись в населення. Ой, інфляція прекрасна. Якщо я все в технології. Це також непогано, давайте технології качнемо. Так хто топовий по технологіям? Поки що Баварія. От тепер я. Всі гроші в технології, щоб мене потім ніхто не наздогнав. Все.
О, плюс двадцять чотири рівня технологій, так. Економічний ріст, від чого я більше заробляю? Ну, об'єктивно від податків. Є. Ну так, трохи. Трохи обігнав інших. Ой, хтось розібрав Саксонію байдуже. Я поки мирно тут посиджу, порозвиваюсь. Ну, мирно. Не враховуючи те, що я до цього там купа країн захопив, мирно. Так, всі, кому треба до п'ятого, я качнув їх до п'ятого. Тепер до інфляції знову. До речі, інвестування. Розробку. Ой, на мене хтось напав. Хто? Баварія. Далеко відчепись. Австрія. Далеко відчепись. Погодились. О, інфляція. Все в товари. Так, я явно не стану першим місцем по с-, в світі. Тому що є Британія зі своїм вісім мільйонів населення. Що ж жахає. Але с-, своє заслужене місце я займу по населенню. Ну, за цю пок-, <laughs> за це покращення я качнувся до двох і трьох мільйонів. два і три мільйони населення. Це кайф. Так, Флоренція. Мою економіку. Блін, як все некрасиво. Хто тут? Королівство Прусія. Все некрасиво. Ось як таку? На Вюртемберг мені нападати чи на кого? На тебе незручно нападати, на всіх незручно нападати. Так, Вюртемберг тут, Саксонія тут. Прекрасно, можна на вас двох напасти. А, але тільки тут усі з усіма воюють. Давайте до інфляції зберу, а там подивимось. До інфляції. Призовне населення, так, Флоренцію ігнорую, а далі там, де пропонують більше двадцяти тисяч, викликаю. Все. Інші провінції не буду виснажувати. вісімдесят чотири тисячі. Вюртемберг, ти з Монако воюєш. Як це дивно. Оголосити. Заодно оголосити війну Монако. І давай Саксонія. Так, так. Спокійно собі проходимось. Продовжуємо. Королівство Сербія, так байдуже. Монако. Ну, я повністю Монако забув. Де ще саме саксонські провінції? В принципі, із Саксонією можна спробувати укласти мир. Ось так, прохід к Монако. Ну, ось якось так. Ні, назад. Ні, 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 ні. Спочатку з тобою, щоб я бачив, де мої провінції будуть. Якось так будуть мої провінції. Відправити так. О, на мене Австрія напала. Як невчасно, я б ст-, ось так якось. Саксонію укладає мирну угоду. Ага, зрадники. Мене зрадили. Дали право проходу військ ворогу. Відчувайся зрадженим. Да, я з вами щойно воював. Але не обов'язково давати право проходу війську для Австрії. Це зрада. Руки опускаються. А, ну і Австрія погодилась на мирну угоду. Але це все ще зрада. Все ще руки опускаються. Так. Типу інфляція. Давайте сімдесят п'ять відсотків на товари. Чекаю закінчення асиміляції. Майже всі провінції автоматично поставились. Приємно. Обожнюю, коли таке відбувається. Є. Все асимільовано. І ми весь цей час стояли сімдесят п'ять відсотків на блага тримали. На товари. Так, перевірка на якісні провінції. Нема. О, ось ця якісна. І ось ця якісна. Ну, хоча б дві якісні. По-справжньому якісні. Так, інфляція тепер повністю виключно в товари. Є, тепер у нас три і вісім мільйона населення.
Ми не прям сильно відстаємо від Британії. І у випадку війни ми б дали б. Ми б дали б достойний відсіч Британії. Якщо треба було б. Окей. Якщо дивитись топ. По населенню. Я п'ятий. По економіку я п'ятий. Окей, я зрозумів, я там. Є країни посильніші за мене. Хоча б теж США. Хоча в тебе неефективна економіка, так. Але й не занадто... В них не занадто багато неефективної економіки. Вона в них є, але, скажімо так, достатня кількість. Так, що б з вами робити? Що б тут робити? Є османи. Технології в прибуток від виробництва. Інфляція прекрасно. Тикаємо призовне населення і поїхали. Викликаємо там, де дають двадцять тисяч викликати. Все, гроші закінчились. Тепер в мене неймовірна армія. триста тисяч, це прекрасно. І ми можемо, в принципі, без зайвих труднощів рознести багато кого. Ти. Прекрасно. Погіршуємо з тобою відносини, ультиматум. Давайте почнемо з, ну, по Швейцарії, наприклад, відбираємо в тебе провінції і звільни Сербію. Дякую. Тепер при бажанні я можу на Австрію піти. Ти. триста дев'яносто дев'ять тисяч, прекрасно. І не все національне. Ось так забираю. Вони погоджуються, прекрасно. Робимо красивий кордон. Швейцарія. Одна провінція лишилась. Ой, тут є проблема. Якщо я відправлю просто їм ультиматум, то воно залагає всі інші провінції, в яких воює Британія. Тому тут саме війною треба йти. Я тридцять тисяч постав навпроти них і атакуємо. Да, п'ять тисяч вони викликали, це було очікуємо. Очікувано, що вони прям багато викличуть, бо в них є економіка. Ех, Австрійська імперія один і шість мільйона. У мене двісті дев'яносто шість тисяч населення. Цього має на вас вистачити. Оголосити війну. Оголосити. Ет. Австрія. Де в тебе провінція? Ой, як некрасиво. Як некрасиво і одночасно прекрасно. двадцять тисяч. Половина сюди. Половина сюди. Ну так, Австрія, роби, що хочеш. Єдине, що я можу сказати, вдачі тобі мене зупинити. Бо коли я по-справжньому готовий до війни, тільки вдача допоможе моїм ворогам. Так, продовжуємо. Так, в принципі, я не хочу багато забирати. Дай Сардінію, Корсику. Ось тут. Ось сюди. Можна навіть Хорватію повністю захопити. Блін. Я хотів Австрію. Красиво не виходить ніяк. Ось так, і оточую твою столицю. Відправити. Так. Відень тепер в нашому оточенні. Ми оточили Відень. Ну, не повне, просто він навколо нас знаходиться. Якщо Австрія почне якось бузити на нас, ми одразу його захопимо. Їм тепер небезпечно з нами воювати, коли вони прям настільки поруч з нами Відень. І слухайте, я, в принципі, непогано відіграв, але я думаю, можна буде вивести себе на перше місце. По силі, знову ж, я наступне відео не зрозуміло, коли буду записувати, і не зрозуміло, який в мене настрій буде, тому що далі, ось я зараз записую, і далі наступне відео, яке я буду записувати, я буду записувати вже в Україні. Тому <laughs> подивимось на мій настрій в Україні, чи буде продовження цього проходження, чи ні. Ті очікуйте того, що трохи кадр, хоча ні, кадр не поміняється. Коротше, подивимось, подивимось. Це занадто складно, щоб щось обіцяти.
Але те, що я точно можу обіцяти, це свою вдячність спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!